Христос воскрес! Дорогі діточки, дорогі наші парафіяни, велика радість сьогодні. Ми бачимо кожен день, діточки, сонце, і воно так звично, що сонце нам завжди світить, воно завжди повинно бути. Але приходить затемнення, і тоді звертаються увагу люди на сонце, затривожені. Хочуть зрозуміти, побачити, яке ж то затемнення. Ось, діточки, для нас є сонце Господь наш Ісус Христос. І сьогодні оцим торжественним святим причастям ви засвідчуєте, діточки, що ви знаєте, де наше сонце, на кого ми маємо глядіти і до кого йти. Дорогі наші батьки, хресні батьки, парафіяни, очевидно, це не наша заслуга, що сьогодні ми тут стоїмо, але це заслуга Господа нашого Ісуса Христа і також Нашого князя Аскольда Миколая, на могилі якого стоїмо і хрест піднесений з короною, і наших батьків, дідів, прадідів, які вибрали віру Христову. І з темені вирвали нас, показали нам це сонце. І сьогодні той вибір ви стверджуєте, діточки, ви йдете до сонця, ви йдете до Христа. Ви знайшли, де Господь перебуває. Ви знайшли храм Божий, де Господь перебуває, і ви будете з ним перебувати. Дорогі діточки, також ви зрозуміли, що Господь залишається в наших храмах. Господь перебуває в кивотах, перебуває у святій тайній Євхаристії, перебуває у хлібі життя. І ви знайшли цей хліб, ви прийшли до Господа, ви знайшли Пресвяту Євхаристію і знаєте, що не тільки ви знайшли Господа в храмі, але ви знайдете Господа в своєму серці. Тому не дивно, що через серце Божої любові відкрилась вам дорога до храму, до Христа, до Спасителя. Бо Господь своїм милосердям наповнює світ і кожного любить. І хоче, щоб ваші серця, діточки, завжди перебувала Божа любов. Ви приймаєте оцей хліб життя, Пресвяту Євхаристію, святе причастя. Ви знаєте, дорогі, що найбільшою подією в нашому житті людському є Божественна літургія, служба Божа, як ми знаємо, яку ви відвідуєте щонеділі. І стверджуєте сьогоднішньою своєю участю, всіх нас стверджуєте, що тут Господь приходить, що тут звершується та безкровна жертва, престолом якої є Голгофа, і відкуплення нас, людей, і цілий світ. Бо Господь не розділив людей. Він хоче, щоб всі спаслися. І сьогодні, дорогі, ви знаєте, діточки, що на святій літургії Господь приходить, ми Його приймаємо, Він дає нам свою поживу, дає себе невидимо. Для кого? Для того, щоб ми, дорогі, укріпляли себе, наша душа укріпилась і готувалася до спасення, до вічності, до Царства Божого. Тому цей хліб, який Господь дає, хліб життя, сьогодні є для вас, діточки. Я щиро хочу подякувати нашим сестрам-служебницям за надзвичайний їхній труд, наполегливість, нашим сестрам, які трудилися, щоб вас привести. Дорогі діточки, дорогі батьки, я згадую своє перше святе причастя дітей в 90-му році, вибачаюсь, в 91-му, Іонівський скит. Стоїмо ми з діточками, очевидно, це вже 20 років назад, стоїмо і 5 чи 6 діточок свічочками, так як ви, приймають перше святе причастя, торжественне святе причастя.
Це було так давно. Але з того часу, кожного разу, кожного року ми робимо такий великий подарок, діточки, для нашої церкви, для наших батьків, для наших родителів. Ми наповняємо себе Господом, щоб з Господом жити і творити діла добра і милосердя. Пам'ятайте про це, діточки, пам'ятайте, наша дорога громадо, що ми повинні якнайбільше старатись, допомагати нашим сестрам, служебницям, які маємо велику заслугу, що вони вибрали і тут служать для нашої київської громади. Сюди приходять, тут разом з нами моляться, допомагають, прикрашають храм. Але найбільше разом з вами, батьки, разом з священниками виховують нашу молодь, нашу святу молодь. Тому, дорогі діточки, любіть Господа, пам'ятайте оці слова, які Господь промовляє: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останній день». Тобто ми, дорогі батьки, наші діточки хай стверджують з нас. Я знаю, що багато діточок цією школою церковною, недільною навернули своїх батьків, свого тата, мама більше хилиться до Господа, своїх рідних, своїх хресних. Тобто ви, діточки, сьогоднішньою подією стали учасниками Євхаристії для всіх, спасіння для всіх, стали апостолами проповідування Слова Божого. Тому, наповнивши своє серце Христом, пам'ятайте, щонеділі, діточки, ви маленькі, щонеділі ви будете приходити до Христа, прийти до Господа, щоб Господь разом з вами приніс себе знову в жертву, відкуплення гріхів. Пам'ятайте, дорогі в Христі, що святе причастя є нам охороною, спасінням, захороною, оздоровленням для всіх, особливо для наших діточок у страшний час випробувань, коли світ, дорогі, робить все, щоб відвернути нас від Бога. І останнє, чому ми кажемо торжественне святе причастя? Тому що, дорогі, у нашій східній церкві, Київській церкві, греко-католицькій церкві і в кожній східній церкві дитинка з тайною хрещення очищена, як ангел, а ми хрестимо діточок маленьких, приймає святі тайни, тіло і кров Господа нашого. І мені дуже приємно, що в нашій парафії батьки, родителі приносять діточок на руках і хочуть, щоб причастити їх. Це правильно, бо тайною причастя, тайною хрещення звільнились ми від первородного гріха. А маленькі діточки, вони освячені, вони ангели. І вони є заступництвом родини і України нашої. Ваші батьки молитви через цих діточок, немовляток, чує Господь і рятує. Тому ми кажемо сьогодні торжественне, радісне причастя, діточки одягнуті в святковий одяг, і ми із хресними батьками радіємо.
Бо діточки вже усвідомлено у розумі своїм приймуть тіло і кров Господа нашого, щоб з ним жити у всі віки, наповнити свою душу для спасіння, для народу нашого, для всіх нас. Подяка, дорогі нашим сестрам, подяка священникам, які відкликнули сьогодні, щоб бути причащати, всім нам, парафіянам, хресним батькам, які не забули про свій перший обов'язок духовного виховання, всім, хто прийшов сьогодні молитись і радіти цьому великому святу, святу перемоги, святу Пасхи, Воскресіння Господнього у діточках наших, у діточках нашого народу. Христос воскрес!
Хочу я з тобою жить, Спасе ти мій дорогий. Хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. У неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив. Мертвий був, та ти мене з мертвих воскресив. В сумнівах питаю я, неспішне душа моя, лиш тобі, де світ твої, світ дітей святих. В сумнівах питаю я, неспішне душа моя, лиш тобі, де світ твої, світ дітей святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, в муках ти тяжких вмирав, людський рід спасав.
Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя.